Кривий Ріг попрощався із захисником України Іваном Голянтусом. Воїн помер 31 грудня 2025 року під час служби на Харківському напрямку. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Івана мобілізували у лютому 2022 року. До цього мав досвід військової служби за контрактом та участь у бойових діях у зоні АТО. Рідні згадують, він не вагався і не ховався, просто пішов захищати свою країну.
Він дуже був гарний батько своєї дитини, гарний чоловік своєї жінки. Ну, хобі, машини любив ремонтувати. В Харківській області після виконання бойового завдання повернувся, ліг спочивати і помер.
За короткий час служби Іван опанував спеціальність сапера, працював з вибухівкою, виконуючи складні та небезпечні завдання. Побратими знали його під псевдо «Нептун» і кажуть, свою роботу він робив упевнено та професійно. У цивільному житті Іван любив техніку і з задоволенням ремонтував автомобілі та завжди був душею компанії. Був турботливим чоловіком і люблячим батьком. У нього залишилася дружина та восьмирічна донька Уляна. Кривий Ріг схиляє голову перед своїм захисником. Вічна пам'ять і слава герою. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.